Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Футболка спортивна зі знижкою $75. Зустрічаються фірмові моделі Everlast, Under Armour. Даний мішечок в єдиному екземплярі зі знижкою $75. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова позиція. Код даної позиції 8025, футболка спортивна. Зустрічаються фірмові моделі Everlast, Russell, Nike, Champion. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Дана позиція в єдиному екземплярі. Код даної позиції 8025. Футболка спортивна. Різноманітний цікавий модельний ряд, і по даній позиції діє знижка в розмірі $75. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $2, а вартість мішка вагою 25 кг $50. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $75. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена нова акційна позиція, новинка цього сезону. Код даної позиції 8025, футболка спортивна. Дана позиція в єдиному екземплярі зі знижкою $75. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення. Зустрічаються фірмові моделі Everlast, Under Armour, Nike, Champion, Tommy Hilfiger. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення.
Да, Ольга Яківна, Ірина Kawlatex.
Не втрачайте можливість встигнути придбати.
Да, поступили. Ми ж вам номер накладної відправили вчора. Не отримали? Да. Зараз подивлюся, не кладіть слухавку.
Так.
Футболка спортивна, код даної позиції
Час доставки планований сьогодні, да, до 18:00.
8025. Всі розміри йдуть, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Adidas,
Да, є в наявності, є по 3,25, є по 4,25, є по 6,75.
Under Armour, Tommy Hilfiger, Nike, Champion, Russell. Не втрачайте можливість встигнути придбати, так як дана позиція в єдиному екземплярі і по ній діє знижка в розмірі 75 доларів.
Це заложені донизу тільки саме, ну, да, більше середній.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення.
Середній. Да, по 4,25 йдуть вже сорту оригінал.
Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, вам достатньо лише написати нам повідомлення для замовлень.
Да, це я вам кажу за запитання.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Да. Мішочок виходить 81,25, зараз на гривні переведу.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова позиція за зниженою ціною зі знижкою 75 доларів.
Виходить 3144 гривні.
Футболка спортивна.
Угу.
Зустрічаються в достатній кількості також фірмових моделей відомих брендів Everlast, Tommy Hilfiger, Under Armour, Nike, Adidas, Russell.
Добре, да. Гарного дня, да. До побачення.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться написати.